Усім привіт! Зараз покажу вам ФЕУ. Ось така заводська була упаковка резинкою, паспорт причепили. Покажу вам і паспорт, кожну сторінку, і ФЕУ. В хорошій якості, з фокусовкою, щоб ви все бачили. Який стан. Так, ФЕУ ціле, герметичне, не розгерметизоване. От як називається. ФЕУ сімдесят чотири, просто без буквочки А. От, серійний номер дев'яносто. Ось так виглядає, чудово, прозорий, все видно там всередині. От. От ззаді ножки, ось такі довгі виводи. Бачите, це пилюка, її можна з одною щіткою змести. Я цього не робив, бо щоб ножки ці не пошкодити. От вони залужені з завода поотсюди. Ось такі йдуть. Все ціленьке. І всередині червоний насичений колір, як бачите, всередині газ. От, що свідчить про те, що він цілий, не розгерметизований. От, все ідеально. Супер. І тепер паспорт покажу вам. Це його рідний паспорт. От він. Так, ну все, показав. Ну все, всім до нових зустрічей.